Я знайшла книжковий діамант і просто зобов'язана вам про це розказати. Це історії, від яких пришвидшується пульс, перехоплює подих, а напруга така, що від розв'язки треба просто приходити до тями. Навіть якщо ви не дуже любите українську літературу і думаєте, що у нас нічого цікавого не пишуть, спробуйте цю книгу. Привіт! Мене звати Олена і я рада вас вітати на каналі Knyzhnytsia. Сьогодні у нас рубрика «Термінова рекомендація», бо одна маленька книжечка мене захопила так, що я просто не можу мовчати і тим паче терпіти аж до наступного прочитаного. Якщо ви дивилися мої попередні відео, ви можете вгадати, що це за книга, бо вона вже двічі з'являлася в мене на каналі в покупках та планах на осінь. Робимо маленьку паузу, щоб ви могли написати свої здогадки в коментарях. Все, не можу тримати інтригу, це книжка «Солодке життя» Романа Малиновського. Ця маленька красива книжка є збіркою з 13 оповідань. Вони зовсім різні. Там різні теми, різні прийоми, є як дуже психологічні речі, так і наукова фантастика. Але всі вони об'єднані просто щелеповідпадними розв'язками і створенням максимальної напруги і фокусу у читачів. Трилери і детективи просто відпочивають, і це при тому, що кожне оповідання займає буквально 10-15 сторінок. Я ловила себе на тому, що від напруги і цікавості, що ж буде далі, я буквально сповзала на край стільця чи крісла, поки читала. І хоча частинка мене хотіла б жадібно прочитати по роману на більшість цих оповідань, в цьому насправді немає потреби, тому що саме завдяки короткій формі ми отримуємо максимальний ефект. Можна було б сказати, що це такий знімок чи радше зліпок якоїсь ситуації, стану чи переживання, але точніше було б порівняти, мабуть, з фільмами. З першого речення ми потрапляємо в певне середовище, антураж, і тут немає довгого вступу, перед нами одразу розгортаються якісь події. Немає ознайомчої біографії персонажів, навіть головних, ми одразу спостерігаємо за їхньою поведінкою та реакціями в моменті. Без довгих діалогів чи зайвих описів, максимально лаконічно і по суті, але при цьому поетично і красиво. Після прочитання є враження, ніби подивилися якийсь фільм, і мозок хоче ще трохи покрутити все, що він побачив, і подумати, що це взагалі було і як ми до цього ставимося. Коли я бралася за цю збірку, я не очікувала чогось надзвичайного, мені просто було цікаво. Перше оповідання сподобалося, друге здивувало, ну окей. Але я не була впевнена, яке буде враження від всієї збірки загалом, адже буває так, що все найкраще вліпили на початок. Але дочитавши цю збірку, у мене був захват рівня бігати по місту і всім радити цю книжку. Ну, власне, тому я і записую це відео. Ця збірка крута ще й тим, що попри незалежність кожного окремого оповідання, вони розташовані у формі клепсидри, і кожне оповідання, крім центрального, має своє відображення. Перше в останньому, друге в передостанньому і так до середини. Цю книжку можна читати просто, як вона написана, і ви точно отримаєте задоволення, а можна вишукувати ось ці ниточки, зв'язки між оповіданнями, Прогуглювати кожне ім'я чи подію, згадану в цій книжці, а також можна відшукувати посилання на його улюблені твори та авторів. У цій збірці я відчула й дух Кортасара, хоча, на мою суб'єктивну думку, порівнюючи з бестіарієм, який я читала, «Солодке життя» таки крутіше. Тож всім прихильникам Кортасара треба терміново читати «Солодке життя», аби відкрити для себе нового улюбленого автора. Або прийти до мене в коментарі і посперечатися під цим відео. Однозначний топ року, і тепер це одна з моїх улюблених книжок за весь час, яка точно потрапляє на поличку для перечитування. Якщо я переконала вас звернути увагу на цю книгу, то поспішіть, адже її наклад був лише 2000 примірників, і це вже з додруком в 22-му році. Я сподіваюся, що будуть нові й нові тиражі, але раптом ні, було б дуже шкода пропустити цей шедевр. Дякую вам за перегляд, підписуйтеся на канал і ставте дзвіночок, аби не пропустити наступне відео. До нових зустрічей! А раптом це відео побачить сам Роман Малиновський, то, перефразовуючи назву одного з оповідань, скажу, що ми дуже любимо Романа, і цей новостворений клуб вже дуже чекає на нову збірку чи роман. Сподіваюся, ви пишете ще.